Сон – це природній фізіологічний процес, під час якого організм відновлюється та переробляє отриману інформацію. Він складається з кількох фаз, включаючи глибокий сон і фазу швидкого руху очей REM. Повноцінний відпочинок необхідний для підтримки когнітивних функцій, стабільного емоційного стану та загального здоров'я. Недосип призводить до збою в роботі мозку, що може мати серйозні наслідки для пам'яті, уваги та психологічного стану.
Вплив на пам'ять. Сон відіграє ключову роль у процесі консолідації пам'яті, перетворення отриманої інформації в довготривалу. Особливо важлива є REM-фаза, під час якої мозок обробляє спогади, структурує їх та інтегрує з наявними знаннями. Недосип порушує цей процес, ускладняючи запам'ятовування нового матеріалу та викликаючи проблеми з пригадуваннями раніше вивченої інформації. Вплив на увагу. Недосип значно знижує здатність концентруватися, сповільнює реакції та ускладнює переключання між завданнями. Люди, які не висипаються, частіше роблять помилки, гірше обробляють інформацію та швидше втомлюються. Це може впливати не тільки як на навчання чи роботу, а й на безпеку, наприклад, під час керування транспортом. Окрім проблеми з пам'яттю та увагою, хронічний недосип підвищує рівень стресу, негативно впливає на емоційний стан та навіть може сприяти розвитку психічних розладів, такі як депресія чи тривожність. Дефіцит сну також послаблює імунітет і сприяє розвитку серцево-судинних захворювань. Тому важливо дотримуватися режиму сну, забезпечувати мозку достатньо часу для відновлення та ефективної роботи.